У нас новий чат, де ми можемо обирати собі будь-якого персонажа для спілкування. Це неймовірно цікаво. Пропоную зайти всередину і подивитися, як все влаштовано. Нам пропонують різні рубрики. Наприклад, тут на горі в нас є «Рекомендовано», «Відкрити для себе», «Помічники», «Відомі люди», «Ігри». Ну і насправді, якщо ми отут м, спробуємо далі, тут є такі стрілочки, то дивіться, відкривається ще багато рубрик: фільми, телебачення, мова, обговорення, релігія, тварини, філософія, політика, книги, історія. Тобто дійсно дуже багато. Ну, відкриємо навмання якусь таку рубрику, хай буде філософія. От дивимось, тут є декілька філософів для вибору: Ніцше, Платон, Сократ, Лао Цзи. Так, наприклад, я хочу обрати когось із персонажів, ну, фільми і телебачення, і мені так само багато Локі, Тоні Старт, Старк, перепрошую, Уенсді Адамс, Дивовижна жінка чи Диво-жінка, Дейенеріс Таргарієн, Джон Сноу, ну, такі е, артисти відомі. Цікава рубрика «Помічники». Дивіться, хто тут є. Психолог, творчий помічник, допомагає з творчістю, творець історій, Елла, тренер зі знайомства, якщо ви хочете якісь такі дружні стосунки, а може навіть в когось закохатися, так, то вам дадуть поради. Математика, <clears throat> музикант-експерт. Пропоную відкрити такого творчого помічника, подивитися, як ми спілкуємось із цим чатом. З нами вітаються, пояснюють, хто це за чат, що він може. Тут є приклади. Наприклад, можу допомогти з загальними творчими речами. Дайте мені ім'я для чоловіка ельфа-солдата з важким минулим, мені потрібна назва для великого гірського масиву, куди заборонено ходити. Демонстрація, науково-фантастична опера, дайте три фракції, які змагаються одна з одною. Колеги, це англомовний чат, тому ми питання будемо вводити або на англійській мові, або, в принципі, можна і на українській, але дивіться, будь ласка, уважненько. Для того, щоб я писала чату на українській мові питання, я перевожу свою Google-сторінку на англійську мову. Для чого ми це робимо? Щоб нам не заплутувати подвійно Google-перекладач, щоб він нам потім з української на українську не перекладав. Питаємо таке. Привіт, напиши три варіанти назви для художньої книги про вчителя. Натискаю На такий літачок в кінці, чекаю відповіді. І дивіться, що мені дають. Хм, цікаво, одразу два варіанти і на англійській мові, і на українській. Навчити нації. М-м, для сучасного українського вчителя це е, точно цікаво. Вчити просто, от Роман такий вчити, або спробуй не навчити. Ну, слухайте, дійсно, такі творчі корисні підказочки. Якщо ви хочете обрати іншого персонажа, ви повертаєтесь на центральну сторінку. Тут є, до речі, приклади, що питають, от знову можу перекласти на українську, що питають, ви Ілона Маска в альтернативних часових рамках, хто виграє. Ну, з ким я чатилась? Я чатилась з штучним інтелектом корабля, спитала в нього, які найбільш технологічні відкриття чекають людину через п'ятдесят років, до дві тисячі сімдесят третього року. Спілкувалася з Леонардо да Вінчі, спитала в нього, в чому ж загадка картини Мона Ліза, так, він мені відповів. Ну, для дітей тут величезна можливість просто для вибору, тому пробуйте, заходьте, спілкуйтеся із відомими, із творчими вашими помічниками, і нехай на ваших уроках будуть тільки найкращі ідеї.